Друзі, Сатнам, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати медитацію Г'ян Чакра Крія. Ця медитація, вона творить дива. І це дійсно так. Я на особистому досвіді можу вам розказати, що це дійсно медитація, яка таким чином працює, що ті думки, бажання, ідеї, які є у вас, вона все втілює. Я почала її робити в цьому році 10 січня і закінчила у липні. Тобто я її робила навіть не 40 днів і не 120, я робила її більше 200 днів, більше ніж півроку. І я вам хочу сказати, що в мене пішли такі події, що я навіть за ними не встигала. Я завжди мріяла поїхати, побачити Мадейру. В мене в телефоні дуже багато фоточок Мадейри, там гори, океан. І в січні я починаю робити г'ян-чакру крію, і у лютому я вже лечу на Мадейру. Потім в березні, буквально через місяць, я якось продивлююсь Інстаграм і бачу, що дуже багато дівчат проводять ретрити в таких красивих місцях. І думаю, прикольно, я б дуже хотіла поїхати на ретрит. І буквально через тиждень я знайомлюсь з дівчиною, яка організовує ретрити, і їй необхідний був інструктор по йозі, тому що вона проанонсувала, що в неї буде йога, але інструктора нема. І вона мене запрошує на ретрит на Тенерифе, ми летимо на Канарські острови, я проводжу для дівчат йогу, знайомлюсь з островом, ми мандруємо. Чудово, чудово. Це було у березні. Потім у квітні до мене приходить інформація, що в Барселоні є можливість отримати сертифікат європейського зразка по йозі, що дасть можливість мені працювати в Європі. І це навчання коштує 4,5 тисячі євро, але я здаю іспити, я проходжу співбесіду і вступаю до цього навчального закладу абсолютно безкоштовно. Абсолютно безкоштовно, і все літо, і всю осінь я навчалася для отримання сертифіката. У липні мені роблять пропозицію руки і серця. <laughs> Тобто, ви знаєте, в мене були такі події в цьому році завдяки, і я думаю, що це саме завдяки цій медитації, тому що я її робила кожного дня. І в подорожах, і якщо в мене було, там я була дуже Не було багато сил, я її робила. Я її робила, тому що я бачила, які вона дива творить в моєму житті. І це тільки такі, знаєте, я вам назвала такі знакові події, які відбулися. Але було дуже багато таких деталей, які я тільки про це подумала, забажала, і воно відбувається. Йогі Баджан казав, що ця медитація, вона принесе вам все, про що ви мрієте. І це дійсно так. Тобто, якщо це для вас, якщо це поклик душі, якщо це ваше дійсне бажання, бажання вашого серця, вашої душі, такий, знаєте, поклик, чистий поклик, то воно до вас приходить. Воно до вас приходить самим несподіваним чином. Тому сьогодні ми будемо робити г'ян-чакру крію. Налаштуйтеся, тому що буде жарко. Ця медитація, вона така енергійна і, можливо, перші 11 хвилин, перший раз, коли ви будете робити, вам буде важко, але з кожним разом буде легше. Тому налаштовуємось. Давайте, як завжди, спочатку відкриємо наш простір, закриємо очі, витягнемо спинку, витягнемо хребет, легкий горловий замок, підборіддя дивиться у яремну ямку. Робимо глибокий вдих, видих. Налаштовуємося на практику. Давайте зараз утворимо намір. Подумаємо про те, чого б нам хотілося. Можливо, у кожного є якась своя мрія, якесь бажання. Давайте зараз про нього подумаємо, візуалізуємо, представимо його. Уявимо у всіх деталях і відчуємо свій стан, коли ми отримали те, про що ми бажаємо. Що ви відчуваєте? Відчуйте цю радість, це піднесення, наповнення щастя. І давайте прокрутимо плечі назад. Маківка тягнеться догори, потримо долоню долонь. І з'єднаємо руки у мудрі молитви навпроти серцевого центру. Відкриємо простір мантрою Онг Намо Гурудев Намо і захисною мантрою, яка утворить навколо нас захисний простір. Зробимо глибокий вдих Видих. І вдих до мантри. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудевей наме. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудевей наме. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудевей наме. І робимо глибокий вдих. Затримка дихання, давимо долонь на долонь, витягуємо спину, маківка тягнеться доверху, плечі донизу. Стискаємо кореневий замок, це м'язи промежини статевих органів. І підтягуємо енергію від основи хребта до верху. Кінчик язика спирається у верхнє небо. Тримаємо. І з видихом опускаємо руки на коліна, долонями доверху. Робимо глибокий вдих, видих. Відчуваємо зміни, які відбулись після того, як ми відкрили простір. Спостерігаємо за своїм станом. І робимо вдих. І з видихом відкриємо очі. І зараз я вам розповім, як ми будемо робити нашу медитацію. В цій медитації ми сидимо у простій позі зі схрещеними ногами. Спина рівна, як завжди, в нас рівний хребет, щоб енергія підіймалась по сушумні, по центральному каналу енергетичному. І ми будемо тримати руки у г'ян-мудрі. Г'ян-мудра – це коли в нас великий і вказівний пальчик разом. Ось таким чином вони з'єднані.
Ми будемо з вами робити ось такі рухи над головою. Ось так. Тому що ця медитація у нас працює з німбом. І будемо проспівувати мантру Сат Нам, Сат Нам, Вахе Гуру, Вахе Гуру. Сат Нам – це наша біч-мантра, так? Ми її проспівуємо, коли закриваємо простір. Вона означає «моє ім'я є істина» або «істина в мені». Вахе Гуру, гуру тут мається на увазі не якась третя особа, да, якийсь вчитель абстрактний. Це ваш внутрішній вчитель, це ті знання, які є уже у вас. Це мудрість вашої душі, це знання, які ви накопичували весь цей час і які ваша душа також має ці знання. Тому, проспівуючи цю мантру і тримаючи руки в такому г'ян-мудрі, в нас вказівний палець, він у нас символізує Юпітер. Юпітер – це найкрупніша планета сонячної системи, і вона символізує знання, розширення. Тому ми будемо активізувати енергію знань, енергію розширення. Також Юпітер – це в нас планета удачі. І, звичайно, коли ми маємо знання, ми маємо удачу, процвітання до нас приходить, тому що в нас просто немає шансів не бути процвітаючими, коли ми маємо ці ресурси. Тому давайте зараз я умикну. Очі в нас будуть заплющені, концентрація міжбрів'я. І, як я сказала, буде гаряче, <laughs> буде трохи важкувато, хто буде перший раз практикувати. Можна опустити руки, але бажано все ж таки не опускати для того, щоб ми утворили оцю енергію навколо нашої голови, навколо нашого німбу. Але якщо дуже важко, можна ручки опустити, але потім знову приєднуйтесь, ми будемо робити цю медитацію 11 хвилин. Тому налаштовуємося і починаємо. Так. Сатнам, Сатнам, Вахегуру, Вахегуру, Сатнам, Сатнам, Вахегуру, Вахегуру, Satnam, Satnam, Waheguru, Waheguru, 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 Satnam, Satnam, Waheguru, Satnam, Satnam, Waheguru, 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 Вахегуру, Сатнам, Сатнам, Вахегуру, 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 І останні 10 секунд прискоримось. І робимо глибокий вдих, підіймаємо руки догори, затримуємо дихання, руки близько-близько до вух прижимаємо і робимо вдих. І затримка дихання на 10 секунд, тримаємо. Видих. Знову глибокий вдих. Затримка на 10 секунд, тримаємо. Видих. І знову глибокий вдих. Затримка. І повертаємо корпус ліворуч, праворуч. Раз, ліворуч, праворуч, два, ліворуч, праворуч, три, ліворуч, праворуч, чотири. Ліворуч, праворуч, 5, ліворуч, праворуч, 6, ліворуч, праворуч, 7. Видих. І опускаємо руки через сторони, не поспішаючи, начебто розгладжуючи свою ауру. І покладемо руки на коліна, долонями доверху. Зробимо глибокий вдих, видих. Відновлюємо дихання. Відчуваємо, як піднялася енергія. Відчуваємо своє розширення.
Спостерігаємо за своїм станом і спробуйте порівняти свій стан до того, як ми почали практику, і зараз. Відчуйте цей прилив енергії. Відчуйте, як у вас підіймається бажання творити, йти за своєю метою, творити з радістю, з любов'ю. Не тому, що так треба, а тому, що вам цього дійсно хочеться, тому що це є ваші дійсні бажання. Відчуйте цей стан і довіртесь собі, собі, поклику своєї душі. Давайте зараз знову уявимо свою мету, своє бажання, побачимо перед собою як таку живу картину і відправимо туди свою енергію, яку ми зараз підняли. Відчуємо свій стан. Відчуємо, що ми як магніт, магніт для можливостей, для удачі. І давайте зробимо глибокий вдих, видих. І потримо долоню долонь. З'єднаємо руки у мудрі молитви навпроти серцевого центру. І закриємо наш простір мантрою Сат-Нам, довгий сат, короткий нам. Вирівняємо спинку. Зробимо вдих, видих і вдих до мантри. Сат.
Нам. Сат нам. Сат нам. Сатнам. Дякую золотому ланцюгу вчителів. Дякую всім, хто долучився до сьогоднішньої практики. І бажаю вам від усього серця, щоб всі ваші бажання збулися, кожна мета була досягнута. І щоб це було, знаєте, як з легкістю, з любов'ю. Тому що дуже важливо, знаєте, сам процес, сам шлях. Іноді сам шлях є більш цікавим, ніж мета. Тому я вам бажаю, щоб саме шлях був легким, наповненим. І дійсно ж і мета принесла вам радість і те, що ви чекаєте від цього. Тому до зустрічі на наступних заняттях. Сатнам!